Дитина часто бігає в туалет. Це норма чи привід для занепокоєння? Батьки часто помічають, що дитина бігає до туалету частіше звичайного, і це викликає у них тривогу. Коли ж це норма? Часте сечовипускання може бути нормальним, якщо були зміни у питному режимі. Дитина пила більше напоїв, особливо сечогінних, таких як чай, соки. Нормою є також і тимчасова реакція на зміни у житті, наприклад, адаптація до школи, сімейні події і навіть сильне хвилювання. Також у дітей різного віку кількість сечовипускань змінюється. Наприклад, малюки можуть мочитися до десяти разів на день, і це є нормою для їхнього віку. Коли ж слід запідозрити інфекцію або інші проблеми і звернутися до нефролога? Якщо дитина скаржиться на біль або печіння під час сечовипускання, якщо у дитини підвищена температура, зміна кольору сечі, слабкість, дратівливість або ж зниження апетиту. Це може бути проявом інфекції сечовидільних шляхів, особливо у дівчаток через їхні анатомічні особливості, а також і інших хвороб, таких як гіперактивний сечовий міхур, сечокам'яна хвороба та інші. Якщо є симптоми, що насторожують, обов'язково зверніться до лікаря. Чекаємо вас у Medibor.